Коли канадці робили дослідження, вони виявили закономірність. Люди звертали увагу на ті речі, які були або загрозою, або безпосередньо несли певні негативні події. І довели на британцях і канадцях, що так, люди дійсно схильні читати саме погані новини. Тут, до речі, я теж одну річ поясню. Якщо ви за кордоном помічаєте, що люди втрачають інтерес до подій в Україні і хочуть, щоб їх не турбували цим, це не стільки про відсутність емпатії, це скоріше про соціальну відстань. Ми набагато більше співчуваємо тим, хто поруч, ми набагато більше співчуваємо тим, хто наш, і тим, з ким у нас є сильна асоціація.